корупцію. І найбільше це будівництво та містобудування, про що ми зараз і кажемо. Будівельна галузь роками була місцем, де рішення ухвалювали не за законом, а за звичкою. Тобто там взагалі немає мови про закон. Це тільки вони розповідають, звітують, можливо, про те, що вони додержуються законодавства, виконують його, зсилаються на законодавство. А в дійсності у них інші поняття. Це гроші. Де без хабаря навіть не варто було заходити в кабінет. Якщо ти не заносиш хабар, то твоє питання вирішуватися не буде. Ось така позиція у чиновника місцевого рівня. Ми кажемо зараз про чиновника місцевого рівня. Де чиновники місцевої влади, вирішуючи питання, я беру в лапках, могли перетворити історичний центр на бетонні джунглі, а паркову зону на майбутній Т Р Ц. І ви, мабуть, в своїх містах, містечках бачили результати оцих дозволів стосовно архітектури, містобудування, що там будується, де воно будується, чи потрібно взагалі воно там. Але причина – це корупція. І ось приклад міста Одеса. От як ви вважаєте, шановні глядачі, ви прослухали цей матеріал. Що б ви зробили для того, щоб боротися з корупцією? Бо боротьби, на жаль, немає. Багато є прикладів. Ми про це кажемо, у нас є окремий плейліст «Корупція». Ви можете передивитись. Там, де чиновник, коли його взяли на гарячому, стосовно хабаря, він потім виходить, він не несе відповідальність. Що треба зробити для боротьби з корупціонером? Для прикладу іншим, щоб цього не відбулося. Бо розповіді про боротьбу з корупцією, вони відбуваються. Але по факту ж відбуваються зовсім інші речі. Надайте свою позицію, свою думку, що б ви зробили, якщо б ви приймали рішення щодо боротьби з корупцією. Якщо вам відео це сподобалось, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні з вами казали про оцей випадок в Одесі стосовно корупціонера. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.